Шановне панство, доброго дня! Сьогодні настав якраз той день, ми так і казали, що настане він в серпні. Коли буде збиратися льон, відповідно можна буде зробити певні висновки і по економіці, і попередню прикидку зробити, сіяти льон чи не сіяти, що краще, ріпак чи соняшник чи льон. Про це, власне, сьогодні і поговоримо. Микола Васильовичу, доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю з початком жнив льону.
Дякую, дякую. Ну, ми вже зробили контрольні заміри. Зараз урожайність іде в межах 28,8 центнера з гектара. Ну, наші бажані 30, вони не також дуже далеко. 1,2 центнера все не вистачає. Сподіваюся, що далі в нас будуть, звісно, інші показники і сподіваємося на краще. Ну, 28,8, грубо скажемо, 29 центнерів – це теж досить цікавий показник. В минулому році в нас був показник 25 центнерів, в цьому році ми додали майже 4 центнера на цей момент. Який буде кінцевий результат, ми будемо бачити вже на протязі наступного тижня, бо у нас 120 гектарів льону. На сьогоднішній день зібрано тільки 5 гектарів, навіть менше. Тому все попереду. Попереду нові дані, які ми отримуємо при обмолоті площ з різними нормами висіву, де ми сіяли льон з нормою 5, 6 і 7 мільйонів схожих зерен. Більш того, ми сіяли льон з добривами, без добрив. Тобто очікуємо на досить такий цікавий пласт інформації, який дасть нам певні орієнтири, куди далі рухатися з цією культурою. Варто її далі продовжувати сіяти в нашому господарстві. Тому я думаю, що ще все попереду і жнива тривають. Будемо сподіватися на позитивні результати.
Ну, я доповню цю інформацію, якщо ви дивились попереднє відео, бо відео про льон ми вже знімали не одне, і про технологію вирощування цього льону, а також є цікаве порівняння, нещодавно також вийшло відео, а що вигідніше вирощувати соняшник чи льон. І ось коли дійде до збирання соняшнику, ми вже остаточно дамо у відео інформацію щодо різниці у врожайності відносно норм висіву. Ну, ту власне інформацію, що тільки що була озвучена. Тож залишайтесь з нами, обов'язково підписуйтесь, тому що далі буде цікавіше.
А Микола Васильович, я думаю, що оскільки почалися жнива льону, ну конкретно у вас почалися жнива, на півдні вони ще трошки раніше почались, а однозначно цікавим запитанням є, куди можна дівати льон і що за нього зараз платять.
Ну, на сьогоднішній день, якщо ми подивимося на площадки, де є запит на насіння льону як товарної культури, то ми можемо побачити цінник в межах 22 тисячі гривень за тонну. Ну і хочу нагадати, що наш льон з нетерпінням чекають в Польщі. Як я і зазначив, в Польщі, ну, звісно, це не в час жнив от зараз, а туди ближче до весни готові платити за льон в межах 560, є така інформація, до 600 євро за тонну. Ну, звісно, якісний льон, очищений, з олійністю не менше, ніж 40%. Тобто той льон, який ми на сьогоднішній день вирощуємо, ми ще олійність, звісно, ще не встигли визначити, але в минулому році він показував у нас 42% олійність.
А я тоді ще хочу уточнити, ви сказали, що цього року врожайність більша. Як ви гадаєте, за рахунок чого? Погода чи ви щось змінили в технології?
Ну, ми, звісно, ми змінили в технології. Цей льон посіяний, до речі, самий перший термін посіву, цей льон був посіяний 2 квітня поточного року. Тобто ми посіяли його на місяць раніше, переконалися, що цю культуру можна віднести до ранніх культур. Тобто завершили посів або ж навіть паралельно ми сіємо і яру пшеницю, і льон можна сіяти одночасно. Нагадаю, що льон витримує приморозки до -3 на рівні з горохом. Тобто його можна сміло сіяти ранньою весною і, звісно, сподіватися на добрий врожай. Ну, я розумію, що тут були в нас певні якби недопрацювання, які я знаю, можу в двох словах сказати. Значить, ми трошки з запізненням внесли перший гербіцид. Рекомендується вносити гербіцид у фазі ялинки, коли висота рослин в межах 5 см. Ми вносили десь було 10-12. Трошки ми тут якби зробили цей неправильний крок.
Ну і, на жаль, ми не закрили вологу після тривалих дощів, не змогли спрацювати ротаційною бороною, а було б доцільно це зробити. І, звісно, цей льон знаходився в певній стресовій ситуації на протязі майже 3 тижнів. Це теж негативно вплинуло, звісно, на його продуктивність, яку ми на сьогоднішній день маємо. Ну, я думаю, що майже 29 – це теж непогано. І сподіваюся, що ці показники на інших полях у нас будуть кращі. І там, особливо на тому полі, де ми порівнювали льон і соняшник, ми до того поля, звісно, найближчим часом доїдемо з нашим комбайном, змолотимо, і я думаю, що там будуть значно цікавіші результати. Бо хочу сказати, що на цій площі ми вносили одночасно з посівом мінеральні добрива 12, 24, 12 в кількості 120 кг у фізичній вазі. А на той площі, де в нас посіяний соняшник і льон, там ми давали під основний обробіток ґрунту 8, 24, 24 200 кг. Тобто там цікавіша схема внесення добрив. Більш того, ми от по попередньому ролику всім було видно, що там дуже потужний соняшник. Ну і, звісно, льон теж непогано виглядає. Я думаю, що там нас очікують значно кращі показники по врожайності, ніж тут.
Ну, якщо до виходу цього відео ви вже ту ділянку зберете, то ми обов'язково ще додамо інформацію по врожайності, ну, що саме вийшло на тій ділянці. Дивіться, яка в нас тут залишається, ну, прям це матеріал, це, ну, майже готова тканина. Микола Васильович, минулого разу ви казали, що цей матеріал, що цю солому можна на переробку якусь здавати. Вдалося щось знайти?
Ну, на жаль, особливо нічого не знайшли, ну, крім того, що як можна запустити її на виготовлення пілетів.
Угу.
Ну, якби зиск з цього не досить, скажімо так, привабливий, як для нас.
Да, матеріал такий. Ну, вона така жорстка.
Да. Ну, є така інформація в інтернеті, що цю соломку з льону можна використовувати для виготовлення паперу для цигарок. Ну, я думаю, там було б цікавіше. Ну, щось ми ще, на жаль, не знайшли. Ну в пошуку.
Не достукались, не достукались.
Я думаю, що
А дивіться, От комбайн пройшов, навіть там, де він був полеглий трошки, все скосило під ноль. І таке жорстке стебло. А як взагалі комбайн справляється? Хоч воно і невисоке, як взагалі справляється? Ви казали, що там прийшлось робочі органи в жатці міняти. В чому була проблема?
Ну, звісно, стебло льону, воно дуже цупке. Його, якщо візьмеш в руки розірвати на розрив, мабуть, не кожна людина, реально, мабуть, ніхто не зможе, бо він пальці поріже.
Да, це прям нитки.
Так, дуже, дуже цупке стебло. Тому, звісно, в льон треба заходити з новими сегментами, з новими противорежучими пластинами, з новими пальцями, точніше, прижимними пластинами. Тобто він повинен брити, і тоді все буде гаразд. Ми зробили заміну ріжучих елементів на жатці, і реально проблем немає, все коситься, комбайн молотить. Велику швидкість, звісно, не можемо дати, все ж таки із-за цупкого стебла треба, щоб воно йшло поступово, щоб убезпечити себе від втрат. Тому я думаю, що над питанням соломи або соломки з льону ми ще будемо працювати. І сподіваємось, що, можливо, решту площі ми вже придумаємо, куди її діти, і вже покладемо валки, затюкуємо. І, ну, опять-таки, щоб покласти валки, то треба, щоб воно висохло. Ну, тобто покладемо валки, а щоб затюкувати, треба, щоб соломка висохла. Тому що якщо її в такому вигляді затюкуємо, то вона просто спортиться.
Ну так, коробочки повністю сухі дзвенять, а стебло все-таки ще зелене.
Да. А стебло зелене, да.
Да.
Ну, то до мене ще була ось пропозиція, ну, тут можна здогадатися від однієї хімічної компанії, що застосуйте для десикації Roundup.
Угу.
І от, да, звісно, Roundup він би зробив кращу роботу по умиротворінні льону. Значить, і рослина була б знищена повністю. Але мене насторожує той момент залишки раундапа і в насінні, щоб убезпечити себе від неприємностей, особливо при експорті культури, все ж таки аналізується культура, можливо, якийсь залишок, він то і в коробочку він не проникає, скажімо, вона вже практично суха, да.
Угу. Суха вже.
Але ж при обмолоті це може, так сказати, потрапити. Ну, можна провести експеримент, здати на аналізи, якщо це буде безпечно і екологічно чисто, що ми не будемо мати остаточні продукти, то я думаю, що дійсно Раундап підійшов би краще, ніж реглон. Легше було б збирати. Все ж таки, ось коли стебло зелене, воно ріжеться гірше.
А, комбайну було проще.
А коли воно було б комбайну проще б і швидше б йшов процес збирання. Тобто краще сепарація. Ми ж бачимо, що ось такі клуби, це ж воно ж, що там, маса тисяча зерен льону, це 7-8 грамів. Тобто воно дуже легке. І його треба провести сепарацію через цей ворох, навіть через цей ворох воно проходить, так сказати, з потугами. А якщо б цей ворох, і ми, я думаю, що маємо і певні затрати. Якщо б воно було зовсім сухе, плюс який, ми могли б його тюкувати, зразу ж відразу в валок положили і слідом йшов би прес-підбирач і тюкував. І чому нам хочеться так робити? Тому що треба тут швиденько закривати вологу. І ось ми стоїмо на цій площі, вона ще невеличка зібрана, а ось через годину тут уже буде дискова борона. Ми вже це все передіскуємо і закриємо таким чином ґрунт, щоб не випаровувалась волога.
Від випаровування.
І так її досить багато звідси випарувалося, поки ось ми очікували на збирання.
Да, тут тріщинки такі є по землі трошки.
Да, тому ось така ситуація у нас.
Окей, давайте ми підведемо тоді, хай це буде попередній підсумок, але все ж таки підсумок от станом на зараз. Як ви відчуваєте, ви хочете сіяти озимий ріпак чи все-таки льон? <laughs>
Мене розділяє, значить, всього-навсього 1,2 центнера. Якщо я його все ж таки на наших полях побачу, і ми перетнемо поділку в 30 центнерів з гектара, то я думаю, що однозначно це буде льон.
Ну, це ви так рахували собі, що вам треба 30.
Так, ну це так, я для себе приблизно. Хоча я думаю, що переваги льону в чому? Ну, цінова політика його така, як у ріпака, а інколи і краща.
Ну, ріпак зараз теж по 22 500.
Так, ріпак, це рік на рік не приходиться.
Однаково коштує. А ну, виходить, що якщо, грубо кажучи, тонна що льону, що ріпаку коштує в межах там 22-22 500, а ціна ніби як однакова, але зважаючи на те, що ріпак все-таки, якщо все нормально, то там до 4 тонн можна розраховувати. По льону ми в межах 3 тонн, тобто ще потрібно рахувати.
Так, я думаю, що...
Ну, але ріпак дорожчий вирощуванні.
Що таке льон? Льон – це сорт, ріпак – це гібрид. Ось, ну, я ось думаю, купувати мені той гібрид, чи Скористатися сортом, який в мене зараз є, <laughs> льону. Да? Я повинен сказати, що гібриди на сьогоднішній день, ось, скажімо, були певні обставини, і я не зміг посіяти яру пшеницю і вирішив на 42 гектара посіяти гібрид кукурудзи. І от, ну так, все, кращий гібрид мені порекомендували, ми посіяли, ну, скажімо, компанії Monsanto, да, или точніше компанії Bayer.
Декалб.
Декалб Bayer, да. Значить, а потім я подивився на ціну, на цінник гібриду. 300, майже 300 тисяч на 42 гектара. Шановні, це солідні гроші. Я думаю, що ось аналогічне буде і по затратам і на гібрид ріпаку. І зараз треба викласти, іменно зараз треба викласти ось солідні гроші.
Ну,
Можна, звісно, сіяти ярий ріпак, який ми частенько бувало сіяли. Але треба рахувати. Треба рахувати, і я думаю, що тут насіння затягує десь на добрих 5 центнерів, як мінімум, ріпаку.
угу.
По-доброму. А якщо врахувати, що треба ріст регуляцію зробити, треба з осени ще, можливо, не одну її зробити, інсектициди, ґрунтові гербіциди, які теж коштують значно дорожче, ніж гербіцидний захист льону, то ми можемо прийти до такого висновку, що 3 тонни льону це буде значно краще, ніж 4,5, не кажу про 4, 4,5 ріпаку, які не завжди всі збирають.
Ну, 4,5, що треба зібрати.
Ну да, які не всі завжди збирають.
Ну, це якби
Тобто 4 тонни це теж досить непоганий показник. Тому тут, звісно, треба прорахувати економіку і приходити до певного висновку. От, я купив льон, купив, наприклад, еліту. На наступний рік це перша репродукція, ще через, більш того, цю першу репродукцію я можу якби в складі зберегти на майбутніх там 3-4 роки наперед. Так? І сіяти поступово, сіяти витрати насіння невеликі, там в межах 40-50 кілограмів на гектар по льону.
і сіятись, да. Ну, тут ще важлива все-таки складова, щоб був попит, тому що на ріпак, грубо кажучи, попит все одно є, так чи інакше, або на переробку його можна здати прямо в Україні, або зерном можна продати, але ринок ріпаку є.
Тобто,
А чи є такий ринок льону, чи не вийде так, що ми зберемо врожай, ніби порахували гроші, а діти його все-таки нема куди.
ну, звісно, попит на олійний льон суттєво менший, ніж на ріпак. Але ось з тих пір, як я почав займатися льоном і поглядаю на площадки, на запит куплю насіння льону, як правило, я там бачу 2-3 компанії, які на нашому внутрішньому ринку готові купувати. А якщо ми подивимося ширше, подивимося на Євросоюз, на ринок Євросоюзу, то я думаю, що він не менший, ніж ринок ріпаку в Європі.
Тобто для вас ринок збуту, реалізація льону не проблема.
Реалізація, да. Це не є проблема. Не є проблема.
Окей. Добре, тож ми все ж таки залишаємо певну інтригу, тому що ми остаточно не дали відповідь ріпак чи льон, а про соняшник то буде ще взагалі пізніше. Тож залишимо це на наступний раз. А ви, друзі, можливо, хтось уже робив такі розрахунки, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто як бачить, чому б віддав перевагу. Льон, ріпак, льон, соняшник. Буде дуже цікаво. Тож залишайтесь з нами, пишіть коментарі і до наступного відео, де ми продовжимо розповідати про льон, про особливості та про результати, і порівняємо його вже в грошах, в вартості вирощування, відносно до ціни, яка буде в той момент, і прирівняємо його прибутковість до прибутковості по соняшнику. Тож на все добре, залишайтесь з нами.
На все добре.